Любі друзі, Різдво ще далеко, але качку соковиту з яблуками і з сушеними вишнями зараз будемо робити. І так, отака качечка в мене. Вона два кілограма триста п'ятдесят грам, така немаленька. Зараз я її виймаю, бо це її купила в супермаркеті, виймаю, мию, сушу і показую далі, що буду робити. Так, помили, посушили. Зараз треба зрізати. Зрізаємо. Хто не любить гуску, можна теж зрізати. Але у мене є Роксолана ще одна, наша жителька сім'ї. Вона з'їсть з великим задоволенням. Є люди, які відрізають і шию, але ми відрізати не будемо. Все. Тепер треба гарно-гарно натерти. Чим я буду натирати? По-перше, я буду натирати сумішшю трав, перець, паприка і чорний. Паприка і чорний. Тепер я натираю сіллю, хоча я буду маринувати в соусі в соєвому, але сіллю я теж натираю. І я натираю гірчицею. Гірчицю можна звичайну, можна зернову. Я беру зернову гірчицю і натираю зерновою гірчицею. Зараз я натру з іншого боку і покажу, як я буду далі маринувати. Я теж її буду в рукаві. Всередині теж я протираю добре і сіллю, і припра... і спеціями, і також всередині я буду промазувати гірчицею. І так, для того, щоб нашу качку помістити в рукав для настоювання, скажімо так, для, мари... для маринування, мені е, потрібна була помічниця. Ми робили це вдвох з Марічкою. А тепер ще і внучку прошу, щоб, так як Марічка робить, знімає, Ліза, лий сюди соус, лий, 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 лий. І так, ми залили соусом соєвим. Тепер я зав'язую і з другої сторони, щоб він не пролився. Трошки помасажую зараз цю качку, щоб вона була вся замасажована. Отако, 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 отако. І кладу в гусятницю і в холодильник на дві доби. Можна на одну добу.
Дві доби наша качка маринувалася, і хочу додати відносно куприкової залози. Справа в тому, що я купувала в супермаркеті, і, куп... і залози вирізані, і залишена тільки така гуска невелика. Але якщо це домашня, домашня качка, якщо вона куплена на базарі, ви знаєте, краще зробити отакий рух і отак все зрізати. Це буде краще. І віддати, наприклад, моїй Роксі. Моя Рокса і так її дуже гарно з'їсть. І не оброблену. Але в моєму випадку це лишнє. Тепер, що я хочу сказати далі. Я фарширую качку яблуками, причому яблука сніжний кальвіль, не Симиренко. Ми просто любимо більш солодкі яблука, але сніжний кальвіль не дуже відрізняється від Симиренка. Якщо ви любите Симиренко, ви берете Симиренко. І я ще беру сушені вишні. Ось вони. Я вчора їх промила, я залила кип'ятком, а потім трошки залила вином. Зовсім трохи, вино червоне. Покажу вам зовсім трохи. І вони дуже таку родзинку, таку пікантність дадуть нашій качці. Можна їх не класти. Яблука порізані, шкірку ми не знімаємо, вишні готові і починаємо працювати, починаємо закладати. Качка зафарширована і закрита зубочистками. Залишилось трошки у нас від вишень. Додаємо теж трошки, та десь столову ложку, так буде достатньо, соєвого соусу. І додаємо меду. Так буде достатньо. І треба дуже гарно перемішати, за секунду це не зробиш. Тому я поки підготую рукав, тому що запікати ми будемо в рукаві. Перед тим, як помістити в рукав, я добре-добре змащу медом, соєвим соусом і розчином від вишень. Якщо у вас малі діти будуть їсти, замість вина використовуємо абрикосовий сік. Буде дуже-дуже смачно. Змащуємо нашу качку розчином меду з обох сторін. Я вам покажу з однієї сторони, а потім змащу з другої і поміщу в рукав. І далі в рукав вилью те, що залишилося. І в рукаві пороблю отвори, для того, щоб рукав не робив бух.
Так, упакована качка в рукав. І я просто в двох місцях зроблю маленькі чики такі, раз чик і два чик, щоб вона не надувалася і не робила взриви. В духовку на сто вісімдесят градусів ставлю на півтори години, далі подивимось. Так, любі друзі, пройшло півтори години. Треба дуже-дуже акуратненько, щоб паром не обпалитися. Так треба розрізати її і ще пополивати. Бачите, все-таки краще було б зашити. Ну, але що маємо, те маємо. Багато, мабуть, яблук положили. Так, треба тепер зробити таку річ. Беремо такий пензлик і просто оцим жирком з медком будемо змащувати. Так треба змастити два рази і поставити ще на півгодинки, як мінімум. Оце я змастила і ставлю ще на півгодинки. Через півгодини виймемо, подивимося, що буде з нашою качкою. І так, любі друзі, пройшло дві з половиною години. Наша качка була дві тисячі триста п'ятдесят грам. Цього, я думаю, досить. Перевіримо зараз. Досить, не досить. Я трошки попробую відрізати. Ой, ням-ням. Пахне, неймовірно пахне. Я думаю, м'яско смачне. Біля кісточки все прозоре. Чудово, чудово. Зараз положу на тарілочку. Нашу качку можна їсти з соусом, можна з майонезом, можна з фруктовим соусом. Хто з чим любить. Дуже смачна, рекомендую. Ви бачите, дуже легкий спосіб приготування качки.